Всім доброго дня, слава Ісусу Христу. В принципі, у нас кворум є для того, щоб почати 34-ту позачергову сесію Єзупільської селищної ради. Тож, 34-та позачергова сесія вважається відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні колеги, депутати та присутні в залі, перед тим, як перейти до порядку денного та почати 34-ту позачергову сесію, прошу шанувати всіх загиблих захисників та захисниць, воїнів, цивільне населення, діти, всіх волонтерів, які віддали своє життя. Хвилина мовчання.
Щиро дякую. Так, шановні колеги депутати, перед тим, те, щоб перейти до порядку денного, надається згідно регламенту Єзупільської селищної ради, надається півгодини до зачитання звернень та запитів. Чи будуть звернення та запити до Єзупільської селищної ради, колеги депутати? Не буде. Тож можемо переходити до порядку денного. На порядок денний... А, перепрошую. Так, слухаю.
Добрий день, шановні депутати. Василь Кабин, сьомий виборчий округ, села Стриганці і Довге. Висунутий партією «Народний рух України». Ну, як кажуть, це ніби проста формальність, позачергова сесія, таке важливе питання приймати. Але я би просто, ну, бачите, дуже гарно все розписано, знайомилися в інтернеті, говорять багато за цей план перемоги. Ну, і Єзупільська селищна рада приймає, бере в тому участь. І який буде ефект від того? Ми в 22-му році писали звернення про закриття неба. Ну, знаєте, як ні. А я би хотів звернути вашу увагу, зараз вже ж починається знову, ми маємо право писати бюджетні пропозиції на наступний рік. От то, що стосується цей такий пункт, є потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічному з партнерами, правда? А ви пам'ятаєте, що ми в 22-му році приймали з вами програму президента «Сади перемоги» по самозабезпеченню продуктами? І от вже 24-й рік минає, на носі 25-й рік, я знову буду писати бюджетні пропозиції, щоб ми допомогли нашим людям місцевим, ну, у виробництві цієї продукції забезпечитися. Ви бачите, вже є там громади дають на корову, на коні, щось допомагають людям. А ми поки що ще не знайшлися 100-200 тисяч виділити на цю програму. А я вважаю, що якщо ми цю програму будемо зараз підтримувати, тут нема було звернення, то мало би сказати Єзупільська селищна рада: дивіться, а ми з свого бюджету допомагаємо, і в нас Єзупіль самозабезпечений, правильно? І кожна громада додає, і Україна забезпечена. Далі, оце далі той пункт, ну, оборона і так далі, і тому подібне. Ми заклали кошти на мобілізаційні заходи. Там майже є мільйон гривень на цей рік. Ну, бачите, як тоді проскочило. Комісія проділила, ми проголосували пакетом. А вийшло, що ми з тої програми, замість того, щоб купляти щось для військових, вроді нема потреб, ми забрали вже 300 тисяч. 100 тисяч на жалюзі і 200 тисяч перекинули на енерго там якесь забезпечення. Я розумію, там вроді для лікарні, там на кабеля, на то все. Але ми забираємо з цієї програми, треба, ну, от розумієте? І ми зараз оце проголосуємо. Так що давайте, шановні депутати, на наступний рік готуємо реальні пропозиції. До речі, я вже говорив от з директором ліцею, що вони порахують, щоб не було так, що давайте по мінімуму, а ми вам будемо додавати. Ми маємо реальний бюджет, і я би хотів, щоб ми наступний рік зробили дійсно, щоб був вклад у цю програму перемоги. Дякую.
Шановні колеги, чи будуть ще звернення, запити? Так, пане Богдане?
Я хочу знати, який стан справ з перевиконанням бюджету, тому що десь ще, напевно, в травні місяці наш священник отець Миколай звернувся до вас з метою виділити 100 тисяч гривень на ремонт храму.
Так, десь є.
Хочу знати, чи є письмова відповідь на це звернення, бо поки що він казав, що ніякого немає, і як стан справ.
Добре. Оксана Михайлівна, стосовно виконання бюджету станом, ну то ми надамо потім відповідь і це. Тож переходимо до порядку денного, чи будуть ще звернення та запити? Тож, шановні колеги, переходимо до... Ой. Тож голосуємо за такий порядок денний. Перше за основу це питання буде про звернення до Єзупільської селищної ради щодо підтримки плану перемоги, представлено президентом України Володимиром Зеленським. Та друге питання це буде про прийняття у комунальну власність Єзупільської територіальної громади гуманітарної допомоги. Тож ставлю за основу. Прошу голосувати. Так? Чи може зразу в цілому? Якщо це... Тож зразу в цілому. Прошу голосувати.
Лукашевич Ігор Юрійович.
За.
Кушнір Ганна Євстахівна.
За.
Кудляк Світлана Дмитрівна. За. Вовчук Оля Євгенівна.
За.
Ходак Мар'яна Василівна.
За.
Стахнюк Надія Василівна. Лехан Михайло Степанович.
Так.
Грицько Галина Богданівна.
За.
Калин Оксана Михайлівна.
За.
Кролик Василь Михайлович.
За.
Качановський Дмитро Ігорович.
За.
Хорик Володимир Ігорович.
За.
Кабан Василь Іванович.
За.
Максимів Андрій Миколайович.
За.
14 за.
Так, порядок денний прийнятий, тож переходимо до першого питання. Це питання про звернення Єзупільської селищної ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, про статус депутатів місцевих рад, пропонується схвалити звернення Єзупільської селищної ради восьмого скликання до президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Відповідно, яке звернення додається там ззаді у вас на матеріалах сесії. Ну, відповідно, дане рішення пропонується та звернення до президента направити та Верховної Ради України. Ну, відповідно, контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань прав людини, законності, правопорядку, депутатської діяльності, етики та регламенту. Шановні колеги депутати, чи є потреба зачитати звернення?
Ні, ми вже читали.
Всі ознайомилися, в принципі, я думаю, що може і чули, коли він зачитував цей план перемоги. Тож, ставлю на голосування звернення Єзупільської селищної ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Прошу голосувати.
Лукашевич Ігор Юрійович.
За.
Кушнір Ганна Євстахівна.
За.
Кудляк Світлана Дмитрівна. За. Вовчук Оля Євгенівна.
За.
Ходак Мар'яна Василівна.
За.
Стахнюк Надія Василівна. Лехан Михайло Степанович.
Так.
Грицько Галина Богданівна. Калин Оксана Михайлівна.
За.
Королик Василь Михайлович.
За.
Качановський Дмитро Ігорович.
За.
Хорик Володимир Ігорович.
За.
Кабан Василь Іванович.
За.
Максимів Андрій Миколайович.
За.
14 за.
Дане звернення прийнято. Щиро дякую, шановні колеги депутати. Переходимо до наступного питання. Це питання про прийняття у комунальну власність Єзупільської територіальної громади гуманітарної допомоги. Ну, відповідно до Закону України про благодійну діяльність та благодійні організації, Бюджетного кодексу України, Закону України про гуманітарну допомогу, Закону України про правовий режим воєнного стану, Указу Президента України від 24 лютого 2022 року номер 64/2022 про введення воєнного стану в Україні зі змінами, Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою забезпечення соціально-економічних потреб територіальних громад пропонується прийняти безоплатно у комунальну власність Єзупільської територіальної громади від гміни Каліновська, Республіка Польща, гуманітарну допомогу у вигляді спеціального пожежного автомобіля марки ФСЦ Стара Ховіче, модель Стар П244, ну, відповідно, він код П244LM11574, 1988 року випуску, оціночною вартістю 51 тисяча 250 гривень. Ну, відповідно, відділу бухгалтерського обліку та звітності Єзупільської селищної ради забезпечити у встановленому законодавством порядку здійснення бухгалтерського обліку майна, вказано у пункті 1 даного рішення. Ну і відповідно контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань бюджету, фінансів, податків, інвестицій, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики. Ну, ви знаєте, що у нас була гуманітарна допомога для того, щоб ми відкрили добровільну пожежну команду на території Єзупільської територіальної громади. Підготовлені були відповідно місце, гаражі, ну, трошки їх там обладнали, покращили, для того, аби могли даний автомобіль зберігати у нас на території нашої громади і відповідно його використовувати по його призначенню. Ось, тому є створена добровільна пожежна команда, є автомобіль. Також є ще один автомобіль, нам передало головне управління ДСНС області нашої, то автомобіль марки «Газель». Тож дане питання ставлю на голосування. Прошу голосувати.
Лукашевич Ігор Ігорович.
За.
Кушнір Ганна Євстафівна.
За.
Кудляк Світлана Дмитрівна. За. Вовчук Ольга Євгенівна.
За.
Ходак Мар'яна Василівна.
За.
Стахнюк Надія Василівна. Лехан Михайло Степанович. Грицько Галина Богданівна.
За.
Калин Оксана Михайлівна. Королик Василь Михайлович. Качановський Дмитро Ігорович. Хорик Володимир Ігорович. Кабан Василь Іванович. Максимів Андрій Миколайович.
14 за.
Рішення прийнято. Так, шановні колеги депутати, в принципі, порядок денний наш вичерпаний. Ну, питання різне ми будемо розглядати вже всі інші питання, такі болючі нашої громади, вже на черговій сесії Єзупільської селищної ради. Тож буде розпорядження про сесію 8 листопада. Це буде на Михайла. Ось, тому ми вже всі такі болючі, великі питання, ті всі, що нас стосуються, будемо розглядати вже на наступній черговій сесії. Тож, шановні,
Включити в порядок денний тоді, як ви кажете, ті болючі питання, що вони
Ну, то буде в розпорядженні вже на наступну чергову сесію. Тож цю позачергову 34-ту сесію питання наші вичерпані, вважається закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!